Війна з-під землі в Івано-Франківську презентували книгу Схорони краївки і бункери УПА». Її автор місцевий історик Михайло Паньків. Без цих унікальних інженерних споруд стверджує дослідник. діяльність української повстанської армії в умовах одночасної боротьби з німецькими фашистами та радянською владою була приреченою на швидку поразку. Натомість націоналісти успішно воювали упродовж 15 років, адже мали змогу при потребі переховуватися у схованках по півроку. З собою мали все необхідне для виживання. Були відповідні продукти, особливо на зиму Ну і, і всі, Окрім того, вода обов'язково, десь близько від води, чи, чи там, може, копали невелику криницю, як була пішкірна вода, бочка гасу. Ну і примус примус дуже велике, величезне значення. Мов це це фактично вночі. варили їсти то тільки на і більше на нічому. Скільки саме підземних сховищ збудували у півці, точно невідомо. Михайло Паньків вважає, що не менше 7 тисяч по всій західній Україні. Також немає єдиного проекту підземних сховищ, адже будували їх у різних місцях: лісах, горах чи під будинками. До речі, підземні споруди повстанців мали не лише військове призначення у них переховували боєприпаси, їжу, організовували. Овели підпільні друкарні і навіть лікарні на кілька десятків осіб. Найтакий унікальний випадок у нашій Івано-Франківській області у 1944 році, коли відступали німці із міста Івано-Франківська, тодішнього Станіслава, було вивезено устаткування рентгенкабінету. Я ж 47 році працівникам НКВД вдалося віднайти бункер, у якому був облаштований цілий рентген кабінет. Ну тобто, унікальні такі моменти, кажу з якими саме от український визвольний рух пов'язаний саме з використанням краївок, і саме завдяки йому український визвольний рух зумів проіснувати настільки довго. Чимало невідомих прикарпаттям криївок залишаються і до сьогодні. Історики застерігають, випадкові відкривачі схованок перш за все мають викликати саперів, адже повстанці часто заміновували свої схорони.